А, вот есть. Да, Валерий Николаевич, алло. Да-да-да, вы уже на месте?
Друзі, це новий день. Ми, коротше, на колесах їдемо в Полтаву зараз. Прощаємося з тими братами, які нас сьогодні тут приймали. І це прощальний подарунок пастора Сергія. Він має цілий бус загружений такими речами, каже, таке завжди знадобиться. От, і дякуємо всім Богу, що ми проночували новий день і поїхали. Зима прийшла. Сьогодні буде вітряний сніжний день. Благослови цей час, благослови, дай нам ангела охорону, Господь. Во ім'я Ісуса ми благословляємо початок і кінець, Господи дорогий. Благослови нас Духом Твоїм Святим, Словом Твоїм, Господь, Духом безпеки і мудрості, і помазання для втішення людей, для підтримки їхньої, Господи.
И, браты да сестры, я хочу сегодня представить вот и рекомендовать, вот, да, это наш старший епископ Валерий Николаевич, вот, наш батька, генерал наш, вот, да, духовный. И мы сегодня под его командованием едем делать миссию на восток України. Сьогодні у нас відкриття церкви. Іде війна, а Бог рухається, Бог двигається, Бог не стоїть. Сьогодні ми будемо відкривати церкву в Полтавській області, місто Санжари, село Зачепиловка. Так що благословення Божих, дякуємо.
Так, друзі, наші місіонери, ми зараз є на дорозі, десь посередині шляху нашого між Києвом і Полтавою. Рухаємося до Санжар, в село Зачепилівка, отак я пам'ятаю. Там наш легендарний пастор Володимир, якого розстрілювали росіяни, не змогли розстріляти, відкриває сьогодні офіційну церкву. Тобто він працював над тим вже раніше. Це те приміщення, той будинок, який ви минулого разу купували двері вхідні і болер. А після цього десь протягом 2 тижнів ми ще збирали гроші на котел, який поставили в цей будинок, щоб господар цього дому і церква вони могли там грітися і вести своє служіння. Зараз ми рухаємося туди, пастор зробив там вже ремонт, вже відбувається там служіння. А сьогодні такий дуже урочистий день, коли за участі старшого єпископа буде офіційне відкриття церкви. Тобто таке урочисте різдвяне служіння, яке проведе наш пастор, єпископ Решетинський, і буде вважатися, що церква заснована. Це буде історія наступного нашого ролику, коли ми приїдемо туди в деталях. А зараз, друзі, я хочу розповісти вам ще одне свідоцтво. Дивіться, я їду на машині, це Ford Focus, 2003, здається, рік, машині Ну, близько 20 років. Її купив пастор Сергій. Вартість її десь трохи більше 3000 доларів. Дуже добра машина, дійсно Господь благословив, і дешева, і надійна. Історія цієї покупки – це справжнє Боже християнське свідоцтво. Пастора Володимира, який відкрив служіння в селі Зачепиловка, він привіз з Луганської області дуже-дуже стару машину, яка, по суті, вже по ходу йому розвалилась, поламалась, її вже ремонтувати неможливо було, і він без транспорту. Як ви самі розумієте, коли йде мова про церкву, служіння без транспорту дуже важко, навіть десь добратись до людей, чимось допомогти їм. В нього була оця нужда з транспортом. Пастор Сергій розповідає, що кілька тижнів, каже, він відчував таке пророче натхнення, де сам Господь йому говорив: купи братові машину. Пастор Сергій не дуже хотів, щоб я особисто з ним говорив про це свідоцтво. Він взагалі не хотів, щоб ми про це розповідали, але я чомусь вважаю і дуже просив його, щоб міг поділитися з вами цим свідоцтвом, тому що це його вчинок, він дуже-дуже-дуже сильно навчальний для тіла Христового. Це є вчинок дуже зрілої в Бозі людини. Людини, яка не шкодує свого життя, своїх фінансів для Божих справ, для допомоги своєму другу, співслужителю Божому. Тим більше, як ви розумієте, пастор Сергій сам є потерпілий у цих останніх подіях. Він змушений був втікати з міста Старобільськ, там зараз окупація, 4 члени його церкви, вони навіть потрапили в тюрму. Після нашої молитви, до речі, останньої, коли їх не було звістки про них 4 місяці, у нас була молитва минулої місіонерської поїздки, і буквально після цієї молитви згоди їх раптом всіх відпустили. Уявляєте, це чергове свідоцтво. Людей відпустили, вони налякані, травмовані, але думка яка, якби там залишився пастор Сергій, він би точно до сьогоднішнього дня він би не вижив. Бог робить чудеса в його житті, в житті тих членів його церкви. Отже, але наступна річ яка, він змушений був втікати, це приміщення церковне, де він і жив, мав своє десь особисте господарство. Орки, як він каже, вони віджали. Він мав своє приватне житло в місті Сєвєродонецьк. Цю квартиру йому розбомбили, так що це чоловік абсолютно без майна. І в нього були деякі заощадження, які він, скажімо, зміг тільки схопити останніми, заскочити в машину і буквально за годину-дві втікати з Луганської області. Уявіть собі, на ці останні заощадження наш дорогоцінний пастор бере і в послугу Господньому голосу, а також як акт любові до свого друга-служителя, бере і купує цю машину. І от сьогодні ми її переганяємо йому, і це буде подарунок цьому служінню.
Я не знаю, знаєте, з суб'єктивної, звичайно, точки зору, Господь це все діло оцінює, але якщо врахувати те, що пастор Сергій сам без житла, що він сам без якоїсь надійної позиції в Україні, і він бере ще при тім ділиться останнім, напевно, в вічності Господь <laughs> дасть нашому пастору медаль, ну але це, як він говорить, між ним і Богом. Але між нами оце свідоцтво має надзвичайно повчальну вагу. Часто буває, знаєте, що ми на менші набагато справи деколи не спосібні через те, що в нас або часу, нам здається, немає, або ми не маємо достатньо коштів, як вважаємо, не можемо поділитись, коли нас Господь дійсно побуджує наш дух комусь щось пожертвувати. Тому оця машина, вона є свідоцтвом того, що в тілі Христа є Божі люди, є дух зрілості, який спосібний на велику жертву. Я запитував пастора Сергія, яка була його мотивація до цього вчинку. Пастор Сергій мені розповідав буквально, що він бачить вічність, він думає вічністю. Ще трошки, і Господь його прийде, і вже не буде можливості навіть зробити такої меншої доброї справи. І знаєте, скажу вам ще так, в декого служителів є шикарний дар слова, вміння проповідувати. Знаєте, деколи ми захоплюємося такими дарами. Це дуже важливий по-своєму дар в тілі Христа. Але з другого боку, мені здається, що це дарування любові, ця здібність серця, яка спосібна просто мовчки взяти і поділитись з ближнім, навіть самим останнім, і в досить великій мірі дорогим даром, от так як є з цією машиною. Мені здається, що це дар, який вивищує всякий дар говоріння в тілі Христа. Це є дар, напевно, зрілого, дуже великого, глибокого серця. Ваша участь в цьому полягає в тому, що ми взяли на себе заправку. Частину заправки пастор зробив саме на початку нашого виїзду зі Львова, але посередині дороги ми також заправили повний бак цієї машини, ви його заправили, і ми цю машину переганяємо, і пастор подарує її новій Божій церкві. Я просто впевнений, що в таких от випадках таїнство оцього жертвоприношення, воно не закінчене на моменті, коли пастор Сергій буде дарувати пастору Володі от свій дар серця. Це таїнство жертвоприношення, воно буде мати продовження в небесах, в світі духа. І так як на землі існують, наприклад, закони гравітації, які обов'язкові до виконання, точно так само в небесах є свої Божі закони, закони духа, які не залишать без плоду пастора Сергія. І я вірю, що він ще в цьому житті буде мати від Бога надзвичайне благословіння.
Навіть в матеріальному плані, як наш сам Ісус сказав Господь, що ще при цьому житті, коли апостоли сказали, що ми будемо мати за те, що ми все покинули, пішли за тобою, то Господь таке обітування дав і сказав, що ще при цьому житті вони взамін отримують в 100 разів більше, ніж те, що вони могли покласти якби в інтересах Божого Царства. Тому нехай оце свідоцтво, оця реальна, матеріальна, друзі, машина, вона коштовна річ для цієї людини. І знову ж таки, враховуючи те, що він зробив це на останні свої заощадження, будучи сам незабезпечений соціально чоловік, нехай це буде глибоким свідоцтвом в наших серцях, яке буде звучати, звичайно, і в похвалу зрілості пастора Сергія, але ще більше, чому я це роблю, ще більше, хай буде звучати в нашому серці, особливо тоді, коли кожного разу Господь буде закликати нас всіх до якогось нашого власного жертводавання, жертвоприношення в користь тіла Христа, в користь братів і сестер. От коли нам десь буде здаватися, що ми не можемо цього зробити або нам важко, завжди згадайте пастора Сергія, завжди згадайте його зрілий дух. І нехай навіть деколи отим пристидженням ми простягнемо нашу руку і дамо те, до чого нас закликає Господь. Тим більше, що в цій істині жертвоприношення є така мудрість і глибина откровення, що ми ніколи не залишимося, скажімо, чи верніше Господь ніколи, як Він говорить, не залишиться в боргу перед тим, хто ради Його імені благословляє нужденного і слабого. Господь говорить, блаженніше давати, ніж брати. Тому будьте благословенні, і нехай це свідоцтво залишиться в вашому дусі, в вашому серці. І будьте спосібні, і ростіть в цьому дарі, в цьому також покликанні любові в ділах. Будьте благословенні, друзі. Ми їдемо далі. Нам залишилося ще десь приблизно 200 кілометрів. Наш караван трошки збільшився. З нами є на своїй машині старший єпископ Валерій Миколайович Решетинський. Він буде мати основне слово там, в цій церквушці, в новенькій церквушці, яка буде налічувати, знову ж таки, кілька десятків абсолютно нових людей, які от щойно прийшли до Бога через те, що пастор Володимир поселився серед них чи переселився з самого краю нашої, болісної України. Ми їдемо далі, слідкуйте за нами, благословіння, друзі, вам.